Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо робити хеллоуінський браслет. Для цього нам знадобиться крючок, рогатка та резинки оранжевого та чорного кольору. Поїхали! Спочатку викладатимемо резинки. Спочатку одна оранжева, тоді чорна, дві оранжевих, чорна. І так буде все постійно по порядку. Беремо рогатку та оранжеву резинку, накручуємо вісьміркою, тоді чорну та оранжеву. Скидуємо нижню оранжеву резинку та розправляю так, що оранжеві доверху, а чорні донизу. Ось так. Беру ще одну оранжеву та ложу ось тако посередині. Воно ось так трималося. Сюди на бік я знову можу положити дві оранжевих і чорну, дві оранжевих і чорну. Тепер верхню оранжеву з лівого стовпчика переношу на правий і скидаю чорну резинку. Переношу назад оранжеву і другу оранжеву і скидаю чорну. Назад переношу оранжеву та розправляю. Ось так повинно вийти. Беру чорну, ложу знову її на середину. Так. Переношу оранжеву з лівого стовпчика на правий та скидаю нижню оранжеву. Далі верхню оранжеву назад на лівий стовпчик і скидаю нижню оранжеву. Поправляю одну оранжеву на правий стовпчик і повинна вийти зверху оранжеві, знизу чорні. Так. Тепер беру дві оранжевих, накидаю на два стовпчика, скидаю нижню оранжеву. Ось так. Повинно вийти дві оранжевих зверху і одна чорна знизу. Тепер переношу верхню оранжеву з лівого стовпчика на правий та скидаю чорну. Переношу назад та скидаю чорну і переношу одну оранжеву. Повинно залишитися дві резинки. Накидуємо одну чорну, переношу верхню оранжеву з лівого стовпчика на правий, скидаю нижню оранжеву, переношу верхню оранжеву на лівий стовпчик і скидаю нижню оранжеву. І переношу назад на правий стовпчик. Знову беру дві оранжевих, скидаю третю оранжеву, переношу першу верхню резинку на правий стовпчик, скидаю чорну та переношу назад оранжеву і скидаю чорну. Повинно знову залишитись дві оранжевих резинки. Так. Тепер чорну поміж ними переношу оранжеву резинку з лівого на правий, скидаю нижню оранжеву, переношу назад і скидаю нижню оранжеву. І знов переношу оранжеву на правий стовпчик. Ось так у нас вже повинно виходити. Тепер дві оранжевих, скидаю нижню оранжеву, переношу верхню оранжеву з лівого на правий та скидаю чорну. Я беру таку одну цілу резинку за раз і переношу на лівий стовпчик та скидаю чорну. Ви можете перекидувати ці по одній, але по дві швидше і легше. Ось так. Тепер ставимо чорну на середину, оранжеву переношу з лівого на правий, скидаю нижню оранжеву і переношу, і знов скидаю оранжеву. Тепер завжди, коли у нас чорна знизу, ми беремо дві оранжевих і ставимо на два стовпчика. Скидуємо третю нижню, переносимо, скидуємо чорну, переносимо, скидуємо чорну, знов переносимо. <clears throat> Ось так вже виходить.
Знову чорну, переносимо оранжеву з лівого на правий, скидуємо оранжеву. Ось так. І переносимо. Беремо знову пару оранжевих на два стовпчика, скидуємо нижню оранжеву, переношу верхню оранжеву і ось так. Знову розправляю чорну посередині, переношу оранжеву і так тепер проплітаємо до кінця. Значить, пару оранжевих, скидаємо нижні оранжеві, переносимо і скидуємо. Знову переносимо. Так. Ось так вже виходить.
Тепер, коли ми проплели вже достатню кількість на всю руку, то чіпляємо, коли у нас залишилось дві оранжевих, ми чіпляємо застібку, одну сторону застібки на одну сторону і другу сторону застібки ми чіпляємо на оранжеву з іншої сторони. Тепер знімаємо там, де у нас початок, кінець, так, треба розправити його рівненько. І скидаємо дві оцих резинки через тих дві. Цих дві, які у нас залишилися, ми чіпляємо на застібку. Ось такий браслет у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Па-па!